Сьогодні з нами Кіра Яно і Тетяна Воров'янська, які представляють Терновське, Тернівське болгарське товариство імені Івана Вазова і є викладачами недільної болгарської школи імені Тодора Мінкова. І голова товариства ромів Миколаївської області Романі Бахт Вікторія Чорна.
Циганське блюдо шантел, в перекладі це роза, троянда. Ось, буває дуже багато варіантів її. Це зараз солодка з горіхами та цукром, а також роблять з куркою, з грибами. Наповнення може бути різне, але головне — це її вид, це вид трояндочки, і все, що пов'язано з тістом, все це роми дуже полюбляють. Випічка, хліб, ось такі трояндочки, шантель, все це є національною ознакою, рисою ромів. Це пішло, в першу чергу, напевно, це з давніх давен, тому що, як правило, роми небагато жили, і їжа, яка хлібна, яка випічка, вона дуже-дуже ситна, насичувала організм, тому ось так і пішло.
Сьогодні на заході ми представляємо два, е, дві страви болгарські. Одна називається баниця і друга називається тиквеник.
Мгм. Мгм.
Вони трохи схожі, але є різниця між ними. Е, на обидва е, види оце, оцієї справи, страви е, розкачуються дуже тоненькі коржі. Е, м, Вони можуть бути в- різного вигляду, може бути е, закручені такі, можуть бути просто пластами. Але на ці коржі в баниці кладеться е, масло, кладеться сир, е, родзинки, цукор, і все це перекладається, е, зверху заливається м, сметана із е, яйцем і запікається.
Мгм.
Тиквеник е, те саме робиться, але з тиквою.
Тыквою.
Так. І, т- але тиквеник він е, більш такий постний, він на маслі, на постному маслі.
Мгм.
Так. Е, баниця в основному готується взимку, дуже вона популярна на такі свята, як святвечір, і туди кладуться монетки, побажання, і от сім'я сідає, і кому що е, випаде.
Ага.
Так. А тиквеник, ну, він е, осіння така с- е, страва, тому що тиква починається, і люди всі намагаються їсти.